Вітаю! Сьогодні поговоримо про економічну ситуацію в країні, про те, які прогнози на цей рік, і з цим нам допоможе економіст Віктор Борщевський. Добрий день.
Доброго дня.
Тож скажіть, будь ласка, чого нам варто очікувати цього року? Чи буде зростання цін і чи буде воно плавним?
Ну, достатньо складно на цей рік прогнозувати станом на сьогодні, тому що ми будемо мати дуже багато потенційно мінливих ситуацій, так, які стосуються зовнішнього світу, політики, і від кожної з таких от ситуацій, ну, зокрема, переговори почнуться, не почнуться, про що домовляться, буде сильно залежати, як це вплине на економіку. На зараз можна лише сказати з точки зору загальних тенденцій, так, враховуючи те, яким чином прогнозується от наш бюджет, який дефіцит бюджету, який е, там курс закладається. Ну і виходячи з цього, звичайно, закладається те, що курс буде зростати, а якщо, ну, долара мається на увазі, якщо буде зростати курс, автоматично є е, очікування уряду, що буде зростати разом з курсом, будуть зростати і ціни.
Чи варто очікувати, можливо, підвищення комунальних послуг, цін на комунальні послуги?
Е, Звичайно, якщо ми маємо ситуацію загальну, допустимо, якщо закладається там зростання курсу долара, то, то уряд бачить, що фактично буде йти ослаблення гривні, бо то ми маємо інфляційні певні тенденції. Якщо інфляційні тенденції, це може відображатися в той чи інший спосіб і на комунальних, і на будь-якій інших там, сфері, яка пов'язана з використанням гривні, але е, тут інше питання, я вже казав, що є багато чинників. Так, ми маємо е, таку велику ймовірність того, що ми будемо заходити в рік виборів. Так, тому якщо буде виборчий рік, зрозуміло, що можна певними е, там штучними, будемо казати так, зусиллями чи штучними певними інструментами стримувати зростання цін, особливо перед виборами. В цьому сенсі так, є от і другий чинник, що, можливо, ці зростання не буде відбуватися в зв'язку з тим, що в передвиборчий період завжди влада старається якось мінімізувати оці негативні для себе наслідки.
Чи можна сказати зараз, що економіка в країні перебуває в такому дефіциті і, можливо, якось можна цю ситуацію більш стабілізувати?
Ну, економіка України зараз перебуває в дуже такій ситуації, я навіть знаю, з точки зору економістів, так, е, специфічній. Оскільки ми маємо величезну частину бюджету, я там не буду в цифрах називати, але там достатньо вагому, яка фінансується практично закордонними державами, тобто Європейським Союзом, Сполученими Штатами. Так? І питання в тому, як буде виглядати економічна ситуація, коли буде частково, я вже не кажу про повністю, зняти оця допомога, це фінансування зовні. Тобто ми на даний момент практично можемо, ну, що скажімо так, радикальний сценарій, ми за нас забирають повністю будь-які дотації фінансові вливання з-за кордону, так, то ми, по суті, опиняємося, ну, там, як мінімум на п'ятдесят відсотків, а може і менше, своїх спроможностей економічних, тих, що ми маємо сьогодні. Тобто це і по виплаті заробітної плати, по бюджетній сфері, по можливості дотувати там різні сектори економіки, так, від зростання цін. От, і тому це дуже багато в чому залежить від саме від цього чинника. І навпаки, якщо ми будемо мати в зв'язку з, наприклад, з припиненням бойових дій, якимось там миром чи перемир'ям навіть, але під певні гарантії безпеки, зростання інвестицій, зростання інтересу до України з боку іноземних компаній, інвесторів, урядів і відповідні певні посилення підтримки, так, то, від, то ми будемо мати значно кращу ситуацію. Але, знову ж таки, це значною мірою залежатиме не від наших внутрішніх чинників, а саме от від зовнішнього чинника. І тому це така достатньо в тому сенсі специфічна ситуація.
Чи, на вашу думку, зараз є таке підґрунтя щодо якраз потенційних інвестицій у відновлення України з боку іноземних партнерів?
Дивіться, звичайно, особливо враховуючи останні розмови про наші ресурси, так, про можливість співпраці в тому використанні цих ресурсів, зрозуміло, якщо оптимальна така чи ідеальна для нас картина, чи близька до ідеальної, це припиняються бойові дії, вкладається сталий мир, Україна входить в певні безпекові союзи з західними партнерами, ми, відповідно, не маємо ризику повторних вторгнень в найближчий час, то зрозуміло, що для західних компаній це просто буде, ну, якщо не золоте поле, то дуже привабливе поле для інвестицій в плані відбудови економіки, бо туди можна буде вкладати кошти, ресурси, там, особливо якщо ми будемо реформуватися під їхні стандарти, тобто запускати приватну власність, приватний капітал, тобто це може бути будь-який сектор, житловий, там, транспорт, логістика, всюди, куди заінвестує приватний капітал, це їхні майбутні прибутки. Тобто, ну, я вже не кажу про ресурси, там, ті самі рідкоземельні матеріали, можливо, не лише про них, але й про газовидобувну промисловість, там, нафтову, яка в нас є, але, скажімо, західними інвестиціями її можна набагато більш потужно розвивати. Тому точно це буде, тільки як ми вирішуємо безпековий чинник, це буде достатньо привабливе поле для інвестицій наша економіка. Але наскільки нам вдасться забезпечити цей чинник безпековий, тут є питання. Ну так, звичайно, якщо ми, наприклад, вирішили, ситуація підзависне, так, умовно кажучи, маємо якесь замороження конфлікту, чи ми маємо перемир'я, але ніхто не гарантує, що завтра Росія там вторгнеться, чи не буде якийсь ракетний обстріл проводити, чи ще там щось їм не сподобається. Тобто ми, ну, ніякий інвестор не буде, ну, не ж ніякий. Є інвестори, які будуть вкладати навіть в таких умовах. Але просто йдеться про те, що ми масові якісь такі серйозні інвестиції, вони не будуть можливі, тому що ясно, що цей чинник безпеки буде тиснути на інвестора. Він буде дуже добре зважувати ризики. Варто, не варто вкладати. Так, особливо там ті, ті, ті сектори, які можуть бути піддані там атакам і тому подібне.
Угу. А щодо, власне, нашого бізнесу якраз, наскільки це привабливі пропозиції для наших бізнесменів, зокрема?
Ну, наш бізнес, на жаль, в силу такої специфічної, я також, знову ж таки, використаю той термін, якщо не сказати, не, не дуже адекватної політики протягом останнього року, е, може трохи більше, яка, по суті, е, ну, я не скажу, заганяє бізнес тінь там чи виганяє його з країни, але принаймні дуже непоблажливо ставиться до нашого малого бізнесу насамперед. Е, ми втратили дуже багато, визначну частину цього бізнес-потенціалу. Я не буду казати там про конкретні моменти, але загалом влада протягом останнього року-півтора не робила нічого, щоб цей наш внутрішній резерв бізнесовий розвивався, або навіть зберігався, я не буду казати, вже розвивався. І, по суті, ну, можливо, будучи засліплена, може, будучи розслаблена отими західними дотаціями, там, вливаннями, фактично махнули рукою на внутрішній бізнес, і якщо ці дотації припиняться раптом чи суттєво зменшаться, ми не зможемо достатньо швидко компенсувати розвитком нашого внутрішнього бізнесу отих втрат. От ми податком, податками, бюджет наш податками внутрішніми не наповнимо так, ну, відносно швидко. Тому що це потрібні будуть роки і роки, щоб ті люди, ну, відновили, особливо там, де капіталомісткі галузі, так, де треба вкладати багато ресурсів, залучати багато людей, яких також зараз трудових ресурсів достатньо складно кваліфікованих особливо знаходити. Тому так по внутрішньому бізнесу є в нас проблеми. Ну, принаймні, очевидно намальовується, якщо ми, допустимо, припиняємо війну, так, і є питання, що необхідно відновлювати внутрішній ресурс економічний, тут буде набагато складніше, ніж залучати зовнішній.
Чи є, можливо, зараз якісь механізми, які можна запустити, щоб цей процес був набагато легшим для нашого малого бізнесу?
Ну, звичайно, вони, вони є, але я маю сумніви, що чинна влада, принаймні, до них вдасться, тому що, на жаль, видно стереотип мислення. Так, є певний стереотип мислення, і ті люди, які відповідають за цей, ту ділянку політики, на жаль, вони мислять більше в таких соціалістичних категоріях, централістичних, ніж в категоріях, які потрібно для того, щоб розвивати бізнес, а саме конкурентної економіки, там, можливості розвитку малого бізнесу і так далі. Вони більше бачать все-таки ті стереотипи постсовєтські, в них більше бачать проблем, ніж ресурсу. Тому ті механізми є, і відносно швидко, ну, як в наших умовах, я вже казав, не відносно швидко, от є складно це розраховувати, але принаймні їх можна запускати і сподіватися, чим скоріше ми їх якби почнемо використовувати, тим швидше наш бізнес почне підніматися з колін і розвиватися. Але я маю сумнів просто, що ці люди, які зараз приймають рішення, вони ментально здатні на такі речі.
Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був економіст Віктор Борщевський. До побачення.
Дякую, до побачення.